Коли ацтекське сонце над Києвом примушує мене пересісти на безколісний індіанський велосипед і кататися на ньому в повітрі на висоті декількох ліктів, гасати довкола конкістадорів, коли вичерпано запаси солі, і відлига дуже непевна, як у грі стратегії ділить місто на квадрати і метає списами із піддаш франкофони, русофоби, метросексуали, метеосексуали, метеофоби, англофони, германці, люди зі шкірою кольору українського хліба. Люди зі шкірою кольору білоруського впевнено проходять повз черевиками місячі лід, наче босими стопами скло. Коли сонце Майамі розбиває срібні протуберанці, прикуте до стін у келії, б'є у бруківку сніжними ланцюгами та сипле іскрами, і вітер закручує світло навколо чорних дір, що оселилися в наших серцях. Турки зранцями пірмнають в донерки Бабниці, а я у повітрі на висоті декількох ліктів Розплітаю повітря на клапті Туніки, коли сонце ірокезів і сонце племені Оттава примушує мене винаходити свій безколісний індіанський велосипед. Я гасаю довкола конкістадорів.